Стиль ведучої від українського бренду «Мадам Шері».
Мої вітання. Ви дивитеся новини С Т С. Мене звати Ніна Коломієць. Мої колеги вже готові розказати, чим жила Сумщина у вівторок, п'ятого липня. Далі про найважливіше. Ламали двері, знайшли сейф у туалеті. У газеті «Сумщина» змінився редактор у той час, коли свіжий номер не надрукували. Поліція та С Б У оточили будівлю Укртелекому. Надзвичайна подія чи звичні навчання? Болото у підвалі. На вулиці Чибісова потопає будинок. Епопея з конфліктом у газеті «Сумщина» вийшла на завершальну стадію. Попереднього скандального керівника Сергія Мошу звільнили. А сьогодні новий виконуючий обов'язки головреда Віталій Кохан таки пробився до свого робочого місця. Представники обласної ради проводили у газеті ревізію. Без емоцій традиційно не обійшлося. У редакцію викликали поліцію і ламали двері в кабінет керівника. Між двох вогнів у редакції комунального закладу, якому за місяць виповниться сто років, день провів Дмитро Шпірко.
У редакції Сумщини знову людно і гамірно. Тут вже не тільки працівники газети та представники обласної ради. Температура підвищилася, і справа дійшла до дзвінків у поліцію. Новий В О головного редактора Віталій Кохан другий день не може потрапити до кабінету.
Попередній редактор Сергій Васильович Моша вчора був ознайомлений з попереднім наказом про його звільнення з цієї посади. Він підписав цей наказ, це розпорядження, був ознайомлений з ним офіційно, але після цього забрав ключ спочатку редакції і зник, і другий день у нас немає доступу зайти в кабінет головного редактора.
Проблема не обмежилася просто закритими дверима, вона глибша. Коректор газети демонструє свіжий номер, який, переконує жінка, вже майже готовий. Проте він так і залишиться лише макетом. Газета у світ не вийде.
Але е, оскільки е, печатають нам газету тільки по передоплаті, а грошей перевести просто нікому, бо відповідальної людини немає, ми залишаємося сьогодні без номера.
Камерами просять не знімати процес зламу замку. Кілька хвилин роботи спеціаліста і двері відкривають.
Згідно наданої документації, працівники управління майна Сумської обласної ради діють в рамках чинного законодавства.
Заходите, члени комісії.
Одним з головних сюрпризів, які виявили у кабінеті головного редактора Сумщини, став сейф, який чомусь розташований у туалеті. Представники комісії, зрештою, так і не змогли його відкрити, тому що допоки ключа від цього сейфу не знайшли.
Задача комісії – провести інвентаризацію всього майна і е, комісійно передати вже головному редактору те майно, яке є в наявності. Моша е, не е, побажав співпрацювати з управлінням майном щодо надання робочого місця. Чомусь мені таке враження, що він враховує, що його робоче місце – це його приватна власність.
Нагадаємо, за період роботи Моші з газети пішло два колективи журналістів. Наразі ж звільнений головний редактор Сергій Моша за чутками перебуває на лікарняному. Зустрітися із нами Моша відмовився, пославшись саме на погане самопочуття. Телефоном переконує, керівник обласної ради, звільнивши його, перевищив повноваження.
Про те, що там туди зайшли і зламали замок, я від вас чую. От. Ну, якщо люди не вміють вирішувати питання цивілізовано, я сподіваюся, що у нас ще є правоохоронні органи, є прокуратура і суд. Вчора я о, зареєстрував заяви і в обласну прокуратуру, і в міське управління поліції.
В О головного редактора стверджує, що вже має плани по залученню до газети спеціалістів. Найближчим часом Кохан, який раніше працював власним кореспондентом Уніана, обіцяє розібратися, що ж насправді відбувається в Сумщині. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Тим часом у центрі Сум скупчення людей у формі. Будівля Укртелекому оточена. Сумчани налякані. У нинішній час кожна надзвичайна подія хвилює та наводить паніку серед населення. Що сталося, знає Альона Щербакова.
Майже щотижня у Сумах оточують будівлі державних установ. Минулої середи озброєних людей бачили біля облдержадміністрації. Згодом виявилося планові навчання. Сьогодні ж містяни були шоковані оточеним Укртелекомом. Люди у формі перекрили вхід у будівлю. Приїхала й поліція. Співробітників установи евакуювали. Що трапилось, вони не знають. Коментувати ситуацію побоюються.
Нас попросили выйти из кабинета, все. Ну, страшновато было.
Що відбувається, запитувало керівництво Укртелекому.
Нашими сотрудниками на втором этаже в туалетной комнате мужского туалета было найдено устройство, белый пакет с прикрепленным телефоном к нему. Мы вызвали соответствующие силовые органы и э, сделали оповещение. У нас работает система громкой связи со всеми сотрудниками о просьбе покинуть помещение.
Прослушивали, чтобы было э, по всем этажам слышно или не слышно. Она у нас работает на случай оповещения сотрудников. Сотрудники слушают и выполняют те действия, которые им говорят.
Чим все закінчилося, нам розповіли у С Б У.
Відбулися спеціальні навчання, спеціальний експеримент, метою якого було підвищення рівня взаємодії правоохоронних органів та громадськості з метою попередження та припинення можливих деструктивних проявів, зокрема терористичного та диверсійного характеру.
В С Б У кажуть, навчання такого характеру на об'єктах державного значення триватимуть та стануть регулярними. Альона Щербакова, Олександр Білявський, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Мешканці одного із будинків у Сумах укотре намагаються поспілкуватися із сусідкою. Жінка власну квартиру перетворила на собачий притулок. Чотирилапі бігають без намордника та без повідка. На своєму шляху вони збивають та кидаються на людей. Деталі дивіться у сюжеті.
Вже п'ять років мешканці першого будинку на вулиці Малиновській борються з сусідкою, яка тримає сім собак та безліч котів. Постійний сморід у під'їзді та страх за власне життя не дає спокійно жити, запевняє Ельміра.
Невыносимо жуткий запах, потому что собак много, котов много. Собаки иногда ночью, не знаю, что там у них происходит, играют они, скачут, стены трясутся. Но в основном страдаем от запаха.
Пожилой человек, я с трудом шла. Вышла с подъезда и пошла себе спокойно в сторону двора, туда на выход. Это вы- вылетает собака и хватает за ноги.
А от пані Люба схвильовано розповідає, чим закінчилась сьогоднішня прогулянка з сином після зустрічі з сусідськими собаками.
У меня маленький ребенок. Значит, собака подбегает, рррр, прямо вот на ребенка, понимаете? Ну, что мне оставалось сделать? Я ж не могу ждать, пока они его будут кусать, правильно? Я разворачиваю коляску. Говорю: "Девушка, уберите собак". Она говорит: "Не надо их провоцировать". Она говорит: "Твое дело, надо было вообще пройти мимо".
Люди неодноразово зверталися до правоохоронних органів, але все безрезультатно.
Придут, протокол составят, объяснительное возьмут. И дальше никаких реакций, никаких воздействий, ничего.
Нагадаємо, кілька тижнів тому ми розповідали історію, як Рокфеллер пошматував тіло жінки і загнав її до реанімації. Що робити і до кого звертатись, якщо ви стали заручниками такої ситуації, дивіться завтра. Владислав Мілюкін, Дмитро Кушнір, новини С Т С.
Боржникам відповідати. У Сумах від газопостачання відключили гуртожиток на проспекті Курському. Причиною стала велика заборгованість за квартплату. Майже половина мешканців не платить за рахунками. Наші журналісти були на місці події.
Проспект Курський, сто тридцять три. Тут зранку жінки розпочали розвішувати повідомлення. У їх будинку вимкнуть газ. Бригада газовиків приїхала до цього гуртожитку та розпочала роботи. Уся процедура відключення супроводжувалась купою зацікавлених облич з вікон.
Вони мають заборгованість на даний момент сто двадцять вісім тисяч.
Було попередження направлено і в ЖЕК, і в адміністрацію. І зараз происходить відключення від системи газопостачання. Відключено шість стояків.
Представники ЖЕКу кажуть, газовики приїхали через чималу заборгованість. Майже половина мешканців будинку не виплачують у ЖЕК квартплату.
Своєчасно не проводять оплату за квартплату, а газопостачання входить до складової квартплату. Обслуговуючій організації нічим платить Суми Газбуд за постачання газу.
Нині ж мешканцям Курського сто тридцять три слід виплатити борг і чекати на відновлення газопостачання. До слова, станом на перше червня борг за газ у Сумах складає п'ятдесят один мільйон гривень. Марія Бульдович, Олександр Сокол. Новини С Т С.
На вулиці Чибісова, колишня сорок років ка пе у, мешканці вимушені жити прямо над болотом, яке утворилося у їх підвалі. Звідки там взялася вода, ніхто не знає. Комунальники ж лише розводять руками. Деталі у сюжеті.
Цей підвал затопило ще наприкінці травня, але такі повені для цього будинку не дивина.
В прошлом году тоже те саме було. Тобто вода запол... тобто підвал заповняється водою на два метри, тобто під зав'язку. Запах їй передати невозможно. Все це тягне в квартиру.
До того ж, у смердючій воді опинилися труби із питною водою. Люди у паніці, адже бояться отруєнь. Ще й за життя малечі доводиться хвилюватися, мовляв, якщо туди потрапить дитина, неодмінно потоне.
Так, меряем. Меряем глубину. Меряем глубину. Вот такая глубина. Вот провода идут, вот идут над водой. Это опарь, это сырость. Вот это можете замыкание, все что угодно быть.
Через постійну сирість та вологість у підвальному болоті завелася живність.
На першому етажі ми живемо, і вже ось другий, третій год слимаки лазять просто по кухні, на стіл кухонний залазять. І взагалі невиносимо, їх дуже багато. Як тільки потоп, так і слимаки всі в кімнаті. Уже обращалися в ЖЕК і з просьбами, і по-хорошому. Вже казали їм, що я в баночки на сніданок їм принесу. Все одно ніхто не реагує.
Жартома люди називають свій будинок «Титаніком», адже він стоїть на воді. У під'їзді ж через це вже почали руйнуватися стіни.
Вже писали, ходили і все. Нікому не нужні. Ну, квартплату платить обов'язково ежемесячно. І будь за що. А за що ми платимо?
Візит до обслуговуючого ЖЕКу результатів не дав, адже звідки у підвалі взялася вода, там також не знають.
Телефонограммы поданы на Міськводоканал, на Сумытеплоэнерго. Сейчас в этот период идет разбирательство, чья это вода.
А зараз не будете ви її викачувати?
Сейчас нам смысла нема выкачивать, пока мы не решим, откуда поступает вода.
Поки ж комунальники вирішуватимуть, чия це вода та звідки вона взялася, люди вимушені жити у постійному смороді та небезпеці. Оксана Щербак, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
С Т С допомагає. У березні ми розповідали про проблемний двір на вулиці Жукова. Тоді місцеві жителі скаржилися на суцільні ями та калюжі, в які можна було запускати карасів. Тепер же майже через п'ять місяців комунальники таки дісталися сюди і вже ладнають одну із доріг під будинком. Не встигли вирішити одну проблему, як з'явилася інша. У цьому ж будинку на вулиці Жукова нещодавно вимкнули ліфт. Здавалося б, для Сум вже звична ситуація. Та несправний підйомник буквально став загрозою для життя мешканців. Подробиці розкаже Юлія Настенко.
Пані Валентина вимушена до своєї квартири на восьмому поверсі щодня ходити пішки. У її будинку кілька тижнів тому вимкнули ліфт. Каже, така ситуація ледь не вартувала здоров'я її новонародженій онуці.
сімнадцятого числа я викликала швидку допомогу собі в квартиру. І коли, значить, швидка допомога виїхала обратно, забрали мою малолітню, ну, грудного ребеночка із мамою, госпіталізували, да, то ліфт застряв на першому етажу, не відкрились двері.
Сусіди жінки переконують, на ремонт ліфту минулого року збирали гроші всім під'їздом, проте нині підйомник стоїть.
У меня беременная жена на шестом месяце. Э, Бегать на восьмой этаж сложно. Мы вот вынуждены выживать. Мы же не можем постоянно в квартирах сидеть. И погулять надо, и свежим воздухом подышать.
У ЖЕКу ж нам повідомили, ліфт вимкнули, аби навпаки вберегти мешканців.
Ми знайшли в паспорті ліфта запис про неможливість експлуатації ліфта за даною адресою, тому як йому п'ятнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року було проведено експертне обстеження експорт-ліфтом товариством.
Тепер же він на балансі управління інфраструктури. І доки вони сидітимуть, склавши руки, цим людям доведеться і далі підійматися безкінечними сходами свого будинку пішки. Юлія Настенко, Олександр Сокол, новини С Т С.
Під час негоди на вулиці Металургів на дроти впало дерево. Очевидці розповіли, аварійну бригаду вони чекали більше двох годин. На місці пригоди побувала і наша знімальна група.
Зламана гілка пролежала на дротах більше двох годин, наражаючи перехожих на небезпеку. Тому тут чергував поліцейський патруль.
Надійшов виклик, що впала гілка і може пошкодити лінію електропередач. Ми приїхали, зараз регулюємо рух, щоб обходили люди і не пострадали, коли вона впаде. Аварійна служба вже на під'їзді, чекаємо.
На місце події приїхали комунальники. Перехожі ж повз дерево намагаються не ходити.
Страшно ходить по таким деревьям. А что они ломаются, кто знает.
Не, ну как, идешь, упадет на голову. За людей, за детей. Дети тут бегают сами тоже иногда.
У Зеленбуді ж таку тривалість виклику вважають нормальною. Мовляв, нічого деревам падати після завершення їх робочого дня.
Це було не робочий, не, не робочий час, тому зрозуміти, що треба людям вернутися на роботу, взяти інструмент, приїхати, тим паче, що на дротах лежала, треба це погодити з електриками, щоб не, не було аварій.
Зламану гілку з дротів таки прибрали впродовж вечора. Оксана Щербак, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Телефонні шахраї знову дали про себе знати. На Сумщині пенсіонерка перерахувала понад двадцять тисяч гривень аферистам. Вони просили гроші на операцію для її сина. Деталі дивіться далі.
шістдесятип'ятирічній жительці Шостки зателефонували вранці на домашній телефон. У слухавці вона почула невідомий голос, який повідомив, із її дитиною біда. Трошки пізніше слухавку взяв син.
Это сын ваш. Вот. И сказали, что его сбила машина и поломаны обе ноги, нуж- нужно делать операцию. Не было мысли, что меня могут обмануть, потому что голос был похожий на внука. Точно.
Таким чином, шахраї виманили у жінки тринадцять тисяч гривень. Проте схвильована мама вирішила заплатити більше.
Так, невідомим шахраям жінка перерахувала понад двадцять тисяч гривень.
Процес передачі коштів шахраї також продумали. Пакет із грошима мав забрати невідомий чоловік, нібито від сина.
Положишь у пакет, у полотенце и в пакет, человек надежный и э, рыться в сумке не будет.
Тепер же злодіїв шукають. Їм загрожує до трьох років позбавлення волі. Марія Бульдович, новини С Т С.
У Середино-Будському районі вночі стріляли. Звуки зброї почули прикордонники. Згодом із лісу вийшли двоє чоловіків із рушницями. Побачивши людей у формі, невідомі спробували втекти до лісу. Прикордонники відкрили вогонь, здійснили попереджувальний постріл вгору. У результаті одного чоловіка із мисливською зброєю таки спіймали, інший втік. Його рушницю знайшли у лісі. Згодом розшукали і другого порушника. На обох склали адмінпротоколи, зброю вилучили. Сумські легкоатлети готові до старту на чемпіонаті Європи. Четверо спортсменів будуть представляти область в Амстердамі на континентальних змаганнях. Сумщину у спринті різної довжини представлятимуть Володимир Супрун, Віталій Корж, Віталій Бутрим і Євген Гуцол. На стометрівці з бар'єрами змагатиметься уродженка Сум Ганна Плотіцина. Змагання в Голландії розпочнуться завтра. Для спортсменів це буде шанс виконати норматив і відібратися на Олімпійські ігри. Сьогодні ж атлети відчули доріжки і днями вийдуть на старт. У нової поліції нові обов'язки. Допомога водіям на дорозі стала звичною справою для патрульних. Чим поліцейські займалися цього разу, бачили наші журналісти.
Посеред дороги стоїть авто. Обшукують багажник, дивляться під капотом та у салоні, можливо, шукають наркотики.
Пытаемся найти, где находится в машине аккумулятор. К сожалению, под капотом его нету, в багажнике тоже.
Водій просто чекав на допомогу. Намагався самостійно полагодити машину, поки страшенно запізнювався на роботу. На допомогу прийшли копи.
Ну вот только что подъехали, вот пытаются помочь. <laughs> Да, конечно, <laughs> вся надежда. Иначе придется эвакуатор и на С Т О.
Тож поки у всьому світі грабують і вбивають, наша поліція не лишається осторонь буденної проблеми. Альона Щербакова, Олександр Сокол, новини С Т С.
Таким видався вівторок, п'яте липня. Маєте важливу інформацію? Ваші права порушують і вже не сила боротися із байдужістю. Телефонуйте на гарячу лінію С Т С або пишіть на емейл. Можливо, саме ви станете героями наших наступних сюжетів. Дякую, що залишаєтеся із нами. Далі в ефірі С Т С ще багато цікавого.
З візитом на тему здоров'я Сумщини завітав народний депутат Верховної Ради України від Радикальної партії Олега Ляшка Олексій Кириченко. У ході відвідин переглянули ряд медичних закладів. Онкодиспансер, амбулаторію сімейного типу і обласний центр екстреної медичної допомоги та медичних катастроф. Зустрічалися і обговорили проблеми з лікарями, після чого дали прес-конференцію, на якій оголосили свої бачення вирішення проблем.
Откликнулась и областная власть в лице начальника управления Бутенко Сергея Павловича. Все заинтересованы, но тем не менее существует масса каких-то препонов, и где-то идет какое-то определенное непонимание между городом и областью.
Гість отримав власні враження щодо ситуації в медицині Сумщини, особливо в онкодиспансері.
То, что мы сегодня увидели, это действительно то состояние, от которого волосы становятся дыбом. Это абсолютно недопустимо иметь в стране там, с таким населением, с таким э, научным потенциалом, ну, это просто трущоба.
З побаченого зробили висновки і запропонували своє вирішення проблем.
Этому лечебному учреждению нужны новые площади. Каким образом эти площади можно получить? Многократно э, ставился вопрос о том, что нужно построить новое здание на территории существующей больницы. Этот вопрос э, обсуждался уже про, при нескольких предыдущих губернаторах. К сожалению, он не стронулся с места.
Представники Радикальної партії провели аналіз фармацевтичної галузі і з'ясували, що серед двадцяти чотирьох комунальних аптек чотирнадцять збиткові, ба більше, ціни на препарати значно більше, ніж в приватних.
В Ахтырке вот сделали анализ, и все абсолютно медикаменты в коммунальной аптеке дороже, чем в частных аптеках. пятнадцать сделали маркер, пятнадцать мед-, медпрепаратов. На все на них в коммунальных аптеках цены оказались выше.
Представники Радикальної партії і надалі будуть намагатися сприяти покращенню медичної галузі на Сумщині.